Вітаю вас, глядачі та мої любі підписники. Сьогодні в нас перезалив на коробочку Warpsmith. Це вже буде знято все на нову камеру. Ось така у нас коробочка. Є дві варіації: сокира або молоток, і дві різні голови в шоломі і без. Так виглядає. Так, іде він у нас на дуже незвичайній штуці, на овальній підставці. Зазвичай керактери, герої всі йдуть на сорок міліметрів, на тридцять два. Він у нас вже йде на такому от овалі. В коробочці така от інструкція, вона була складена. Не могли вони зробити маленьку, як для Термолорда. Так, більше єдина заморочка, яка тут є, це лише щупальця. Так, і перейдемо до огляду. Так, самі ливнички. Ось деталізовані дуже кабелі. Мені цікаво, як він це все підключає, мабуть, в якомусь кораблі космічному або на якомусь заводі, так як це у нас кузнець. На вибір у нас сокира або молоток. На молоток ще тут бойова частина приклеюється. Все вклеїться до палки. На прочність не перевіряв, збирав недавно одного, дай Боже, він склеївся. Модель дуже класна, але я не люблю саме його дизайн, багато хто, мабуть, з моїх друзів знає саме ці щупальця. Але після зборки воно досить гарно тримається. У нас на вибір є три наплічника, дуже схоже на символіку залізних воїнів, це прям їхня тематика. Бойова частина для молоточка у нас таким кругом виконана. Він збирається у нас отак члененкою з половинок. Дуже подобаються його деталізовані вихлопні труби на бекпаку. Ось сам бекпак, на який ви будете вклеювати на ці от маленькі місця для з'єднання, інші шланги, ці тентаклі, і в деяких випадках ще сюди клешні. Ну, дуже боявся збирати, дуже все хрупке, але зміг. І з цікавого нагрудник. Ось такий у нас деталізований, класний. Перший варіант голови. Голова в шоломі, шолом у нас асиметричний. Дуже класний. І є у нас ще голова без шолома. Ось такенька. Ну і щупальця, які вклеюються йому на пузо сверлом і звичайне. Так, ось такий у нас коротенький огляд. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Посилання на телеграм буде в описі.